Так, перець чилі.
Скільки?
Та давайте, я люблю таке пекуче, вісім. А таке би пекуче таке. Не пам'ятаю, чи огірок маю, помідор маю.
Помідор ти маєш.
Точно помідор я маю.
Ну, майже тако.
То не замало буде?
Я не знаю, чи ви хочете дуже гостро, чи ні.
Дуже гостро. Ще два такі. І огірки, ага, кукурудзу хочу.
Яку?
Я не знаю, яка би була смачна.
Сьогодні біла.
Може, дайте такі дві і такі дві.
Молоденькі.
Давай. Та у вас все молоденьке. І огірки, якщо є два-три.
Ще молоденькі, ще молоденькі.
Правда? Ну, а що? Воно брало. Салат буде. А що ще треба для?
Що?
Вже кавалерочка вдома, але скажу вам тако, прийшла і каже до Наталі: «Давай скоро каву зробимо».
Ага,
а вона каже до мене: «Кави немає». Я вже переділася, все, вже готова була розпаковку робити. Добре, що я такий легенький костюмчик, знаєте, вділа і погнала в магазин, купила свою улюблену каву. Не знаю чому, але тепер її так важко купити, це просто.
А я тобі скажу, дайте мені каву, ту, що Галя п'є.
О, Галка, ну вона мені дуже класна, Гердан, я її завжди п'ю. Так, до аджики купили томатна паста «Чумак». Там тільки чумак іде, тут є 300 грам, ну і ще такі во маленькі.
210.
210, то все вираховували. Купила два стегна, буду тушити брокколі з стегнами. Купили таке. Ключ на Данилишиного взяла. І купили болгарський перець. Так що, ну, Блекові їсти. Блекові шампунь, кавалерка, за 335 гривень. Але мені
для такої дитини нічого не шкода.
Але мені для нього нічого, то правда, мені для нього нічого не шкода. І кавалерочка купила чотири огірки і чотири кукурудзи. Щось так захотіла кукурудзу, вже тиждень хочу і ніяк. Перець пекучий, бо хочу таку сильну. І зелень купила. І ви знаєте, кавалерка,
а сьогодні... Чесник де?
А де чесник? А, пон. Курва. Чесник. А, дивіться, що ще купили, але то ми перший день, коли їхали за Блеком, купила ось таку штучку, щоб з ним гуляв.
Ошейничок уже на ньому.
629 гривень. Ошейник сьогодні вділи. Бо Джон вчора подивився сторіс, каже: «Вдівай обов'язково ошейник, бо потім не дасть і буде, щоб він звикав». То ошейник вділи, ошейник голубенький і тут такі голубенькі.
Та все, прибирай. Давай.
Паприкаш, 3 перцю, перець чилі, 200 грам. Все варити 25 хвилин.
Оцту.
Добре. Перець дала. Перець дала.
І чилі дала.
Чилі дала. Олії 200 грам. Чи...
Стаканчик мірний бере.
Та ти що? Та? Йой, я не знаю.
А я не побачила.
Рідина, та?
Ну, та.
Чекай, бо то вже на одну порцію роблю.
Та.
200 грам. 200 грам. А ми олії було. Боже. У мене все є за...
Оце теж діставай.
То не той оцет. Що всі баньки повідкривати, а потім що з тими баньками робити?
А, тут. Та добре, не кричи, давай. 200 грам.
Ну. 200 грам. Все як в аптеці. Добре, що я такий мірний стаканчик придбала. О, 200 грам. 200 грам. 200. Бери, кавалерці.
Там 199.
Все?
Все.
200. Так, чекай, 200 грам олії дала. Цукру тут пів кіля.
Пів кілограма.
Ти мені кажи пів кіля.
Пів кіля рівно.
А цукру пів кіля. Що Наталя бігала до магазину, а цукру не було. Цукор дала, оцту. От, весь відкритий є. 300 грам. 300 грам. Чекай. Вже перекрутилося. Ну. Ні, якщо що, мені директорів не треба. Знаєш, я так легосенько. Виш, той відкритий, там ще є один оцет відкритий.
Та добре, зрозуміла, не знала, що ти там ще маєш той.
Ну, а ти... Ну, так.
Хоч ходити 10 разів ходити.
Соль. 80 грам. 80.
Ну.
Добре, що я не віддала.
Нащо я тоді кажу, виміряйте мені рівно пів кіля цукру.
Це я, якщо чесно, я не знала. Я не знала, що ти не знаєш, що в мене є вага. Та вага, то ціла історія з тою вагою. І все, і легонько 80 грам. 80 грам.
Може, ложку візьму?
А ти, курва, як 5 копійок не вставиш, то не ти будеш.
Ти з ким поведешся, того наберешся.
Може, і правду кажу.
То.
80 грам.
Отець.
Ну, я ложку взяла.
Не знаю, кавалерка, ви теж любите такі ось баночки різні? Дивіться. Файно. На горох. Пішла другий раз купувати, курва, їх немає. Що би ви казали? 80 грам солі.
Там 79.
Оте, я тобі говорю. І видите, кавалерка, все дуже легко. І все варити 25 хвилин. Але перше.
Але воно ще не закипіло. То від закипання?
Ну а як? Ну то курва, може і не закипіти.
Все, чекаємо, як закипить. Треба помішувати.
То воно не так. То треба помішувати, як вже буде то друге.
А, де буде томатна паста.
Так. Що, годину буде? 25 хвилин?
А що вже це?
Що?
Кипить? Закипає?
Та де закипає? Тепер треба чекати. 25 хвилин. А я чесничок вже перемолола через м'ясорубку. Ну що, дурна, курва, потім думаю, на що там м'ясорубка?
Молодець. Правильно, я не. Мало того, що тобі блат нігті гризеш, а зараз їх постираєш.
Знаєш, що би Так, знаєш, що я би зараз хотіла?
А.
Я би зараз хотіла так випити соку з грейпфруту і з ябками. Ти не хочеш?
Давай.
Давай. Трошки вітамінчики будемо їсти свого роду, правда?
Угу. Так.
Я би так хотіла. Я зроблю. Я то сконеку. Чого ти тішиш? На, бери свій телефон.
Давай. Більше нічого йому не треба. Поняв?
Йому жарко. А кавалерка каже, накрийте ще його, він втікає.
Та воно шерсть є.
Ну,
Все, проснувся. Іди звідси.
Костіка, ні, він буде спав. Він буде спав, бо він знає, що йому вночі треба роботу робити.
<laughs> Пальці гризти.
Хто буде мене будити, хто буде мені. О, видиш, а ти відкривай.
Та добре.
А то не є добре. Це просто голову треба включити. Добре. Знаєш що? У мене немає людських тих, як його.
Баночки.
Ні, дощечок. Я би хотіла таку підставку з ножами, але я вже то замовила.
І з дошками.
Я вже замовила.
Я та?
Я вже замовила. Вже мені білобреса відправила.
А я, до речі, в неї бачила, то вона мені теж сподобалося. То ножі і досточки, там пару штук досточок.
Тобі?
Це дуже зручно.
Я не знаю, я тепер буду вже відтепер готуватися потрохи на святий вечір, на коляду.
Бо.
Може, кавалерка приїде. Знаєш?
Угу.
Ось.
Я буду рада всіх бачити. Треба яку посуду ладно купити. Щось таке, знаєш, попідкуплю, а я то люблю. Кавалерка, паприкаш, я вам зараз прикріплю фотографію, як її робити, але там, ну ви вже побачите, поки я скажу.
Там, коротше.
Ну, це якось так, ну, кавалер, ну, не вмію я гарно так.
Ззаду.
Ну не вмію я так гарно, як ти знімаєш відео, там все поприбирано, все по феншую. Зараз даю це, зараз даю. Я як починаю то робити, в мене курва таке відчуття, що якийсь вар'ят трохи, знаєте. Ну то не твоє, ну що ти всі до того пхаєш? Ти проста як валянок, так і себе веди. Що ти себе, ну так що корм під'їдаєш чи що корм?
Та нема мені що робити, то може то ти молола той перець?
А що то корм? А що то корм по цілому то?
А,
Не перець, а корм. Зараз йду ще підлоги не.
та бо хтось його розсипав?
Я висипала, пів кіля купила, висипала.
Ну, зразу я.
А Романка кілю тобі давати, яка ні, не треба.
Вже кипить чи ні?
Ай.
Та я в годину, щоб не заб...
Ну що, з хлопом теж так? Давай вже, кипи, кипи. Дай
Ти хлопа мого не чіпай, блядь.
З хлопом мого не чіпай. Та що, не маєш терпіння, коротше?
Я зараз забуду, яка година.
А точно, давай засікай, коротше.
Просто. Я тому і питаю, чи закипіло, чи ні.
Ага, ні, ні, ще ні. Боже, а так пахне, кавалерка, не можу вам передати. Шкода, що Блекі не може таке їсти. Я би йому смакоти.
Поки що.
Ні. Я помилку вже робити не буду. Нас Бонікові ми давали і таку їжу, і корм.
А що ти?
І Свята мені казала, я тебе прошу, не роби того.
А щось одне треба?
Нехай їсть суто один корм. І кавалерка пише: Галина, не давайте йому людської їди. Не можна. Знаєш, що таке слово не можна? Є корм, де би не йшли, корм у машині. Я ще собі таку карабайку в машину кину з кормом. Хоче їсти, нехай їсть. А того і я категорично всім забороняю йому давати щось таке їсти. Чого ти сидиш? Ти як базара така мудра.
Ще раз підніми кришку, думаєш, воно так швидше закипить.
Та тікай геть. Я не злость.
Все. Кажи, що ти робиш?
Та що, чесник дала дві головки і даю пів літри томатної пасти. Та й все, що буду казати. Будь здорова.
Дякую, дай Боже, тобі здоров'я.
15 хвилин. Тихосенько, тихосенько.
Ще проварюємо, так?
Так. В рецепті все пише.
Ой, тобі що, тяжко один раз лишнє сказати, чи як?
А я сама дивлюся в рецепти. Думаєш, я пам'ятаю?
Ну, сама дивишся,
Ти думаєш, я пам'ятаю? Та я сама підглядаю в рецепти. А того холєру вже треба мішати. Вже 15 хвилин я стою і мішаю.
то не холєра, то паприкаш.
Ні, ну то так образно так.
Зараз паприкаш закручую, зроблю курочку з брокколі.
Що?
Кукурудзу зварю.
Будемо їсти?
Будемо їсти. Шкода, що Блек буде соблизно. Спить. Дитина спить, прийшов до хати, спить, як покупаний. Я його накрила рушником і спить. А то вже треба мішати. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу, тако, напевне, треба було Блека купити, щоб я закрутки почала робити, бо тепер вдома, кажу Наталії, тако, завтра приходиш, я сідаю в машину, лечу за кабачковою ікрою, роблю кабачкову ікру. Добре піде, ще й помідори куплю. Але якщо добре піде. Я вам, кавалерка, скажу, тако, я вам прикріпила, гримить, буде дощ. Я вам прикріпила там рецепт паприкашу, та сквозняк, бо дуже жарко, в хаті нема чим дихати. Прикріпила рецепт паприкашу. Я вам скажу, кавалерка, тако, його нема що робити. Саме. А, то там люди. Я думала, то сусід би двері закрити, але то таке. Я вам скажу, кавалерка, тако, нема що робити. За 2 години чистили, помили, перемололи, зварили, закатали. З одної порції вийшло 9 півлітрових банок. І також є ще тако трошки на пробу, але я не пробувала. Не знаю, яке воно є. А ну ти, Наталі. Давай, кушай. Давай. Добре, добре.
Ні-ні.
Я та добре, та не показуй на тебе, йой.
Не сьогодні.
Ну що?
Луганську дуже смачна.
Пече?
Є, відчувається.
Ну, слава Богу, я...
Це дуже добре. Ти розумієш, таке і дитина може з'їсти і все. У мене, я не знаю, мене Олег його дуже любить.
Добре є. Ще се залишило 6 банок. Ще треба банки докупити.
На кабачкову ікру лише.
На кабачкову ікру куплю, але якщо файно піде.
Не купляй.
Що? Банки?
Банки, так.
А я хочу, би такі на глянц були, потім відкривали.
От його то я те вимию на глянц. Кришки нові купиш.
Потім відкривали. Тако, 10, кавалерка. 10 банок кабачкової ікри.
Що що?
Чути кабачкової паприкашу, 10 баночок, надо не лишим.
Паприкаш.
Так як обіцяла. Огірки мені дали? Дали. Ну, а я ж не свиня є, і я їм паприкаш. Кажу, не робіть, я зроблю. А Свята сі поминала, каже, ти нам паприкаш зробила?
Що ти там психуєш, я не розумію.
А.
Що за нерви?
Ну, тепер треба файно підлогу всюди вимивати.
Та ти що, якби не Блек, то можна сказати, що ти не мила ніколи.
Мила, але ну, вона і халтурно помити.
А ти кажеш, де мої всі резинки?
Алло. Бо залізе десь, не хочу, щоб їв, то то.
А, то ти може не потрібно.
Що він робить? Спати пішов.
Ні, ні.
А, добре, є.
Міні гуся мордує.
Міні-гуса?
Так.
Ну, та бо вночі великого. А зараз можна.
Де він?
Ні.
Ага, під ліжко.
Ні. Під ліжко не кажи.
Ні, він не сильно пішов під ліс.
Я помию там, а потім.
Ну давай, ти все працюй. Блекі. А де? А де іграшка? Де іграшка? Блек, де іграшка? <laughs> Та що ти? Де гусь? Де той міні? Не.
Треба відсунути то.
Ти казала, кукурудза Забери ту тарілку, чуєш, нашу тут гості додому, ти мені бокал грязний, тарілку.
Яка сирова?
Забирай то нафіг все.
Але ти свиня.
Як свиня, то ти запрошуєш гостя?
Що, сира кукуруза?
Нормально.
Сира, ти казала біла, вона якось жовту відтінку.
Але та біла така солодка.
Так є. Во, біла є і жовта. Ти просто не ту береш.
Ну то біла?
Так.
Аркадій, дивись, яка біла, білий колір який.
Ну от, а то видно зразу. Біла і жовта.
Ну не спіла. Солодка.
Не то.
Недоварена. Лоток є?
Є.
Кинь лоток, я дома доварю.
Довариш?
Ну да.
Довариш, так?
Ну не пропадати продуктам, ні?
Та ясно.
Його тарілку забери звідси, <laughs> хто тут наставив?
Та ти си понаїдав, а тепер тарілку забери.
Як хіба зайшли додому, я вже наївся?
Та, і кукурудзу вже зварила.
На самому. Та ти казала, приходьте до мене, я кукурудзу зварю.
Ну.
А джика гостра, Свят?
Бо ми тобі рибу принесли потім.
Файно гостро.
Файна? Рибу прине.
Рибу тобі принесли, потім приготуєш собі.
Я за.
Ти бідолага, ні не вийти не можеш перед дитиною, ні ніц.
Добре, дякую.
Що ти мені банки соваєш?
Та то він мені, він зараз.
То моя рюмка стукнула. Де воно стукає?
Ні, та ти вдарив об цю плиту.
Ну давай наливай.
Що налив? Та во каву.
А молоко?
А, молоко вже даю.